Чим ближче до Нового року, тим більше зрубаних ялинок. Аби запобігти несанкціонованій вирубці зелених красунь, прикарпатські лісівники разом із правоохоронцями щодня проводять рейди, перевіряють транспортні засоби.
Буси, вантажні автомобілі, автомобілі затентовані, які можливі, що в даному автомобілі може перевозитися от продукція, яка зараз представляє інтерес. Тобто ялинки.
Та поки усе безуспішно, замість зрубаних ялиць лише дошки.
Юрій Іванович, відкрийте, будь ласка. Ялинки не перевозитимуть.
Утім, порушників чекати довго не довелося. Ось у цій вантажівці більше сотні свіжозрубаних ялин. Усі без чіпів, накладні заднім числом. Перевізник виправдовується.
Но меня дали ту, которую у меня на руках.
Ну.
Но меня веревку его завяжу. Потом они все попадают. Потому что я его не завяжу, взял себе на руках. Надо вам вот чип.
Лісівники пояснюють, чіпи мають бути прикріплені до кожного зрубаного деревця, інакше вони вважатимуться незаконними.
На новорічних ялинках не були прикріплені бирки відповідним ланцюжком. Друге, товаротранспортна накладна була виписана шістнадцятого грудня, однак сьогодні двадцять п'ятого. Це означає, що даний автомобіль і дані підприємці, які мали товаротранспортну шістнадцятого грудня, вони могли перевозити шістнадцятого грудня новорічні ялинки з ті самими чіпами і могли перевозити їх і двадцять другого, і двадцять п'ятого, що сьогодні.
Вантажівку з ялинками відвезли на арешт майданчик. Перевізникам загрожує штраф або навіть кримінальна відповідальність.